Всім шалений привіт із України! Всім вітаннячко! Я всіх вас запрошую на свій в'язальний канал «В'язані історії з Юлією Савлюк». І дуже всім дякую, що ви мене підтримуєте, ставите вподобаєчки, пишете коментарі. Це неймовірне. Я вам дуже-дуже за це вдячна, бо завдяки вам і існує цей канал. Він <laughs> розвивається і росте. Ви мене просто надихаєте. Дуже вам дуже вдячна. Якщо ви вперше на моєму каналі, то хочу вам сказати, що тут ідуть розмови виключно про в'язання. Я ділюсь своїм досвідом, куди я приймаю де участь, що я купую для в'язання. Одним словом, моє в'язальне життя. Як я цим живу. У мене ще є Інстаграм, саме там я також іноді ділюся своїми думками. Тут десь напишу його назву цього інстаграму, якщо вам цікаво, то приходьте і туди. Там трішки раніше з'являється інформація, аніж на Ютубі, тому що в'язальні влоги у мене виходять раз на тиждень. Але сьогодні склалось так, що в мене буде не в'язальний влог, а в'язальний <laughs> епізод. Тому що я видалила попередній шматок відео, який знімала. У мене дуже був насичений офлайн тиждень, і я так склалась. Я мало знімала, мабуть, один раз підключилася, і оце думала фінішне відео заклю... відзняти. Спочатку думала, ну я знімала про те, я знімала про те, а де воно? Одним словом, сьогодні я вам все покажу, розповім, поділюся своїм досвідом, <laughs> що в мене виходить, що не виходить, і з чим я йду на вихідні свої. Можливо, хоч вдасться трішки потворити, тому що в мене йде субота, неділя попереду, два дні я <laughs> буду вдома. Ось так. І, ви знаєте, учора вийшло на каналі у, там, у, Том, у Томи «В'яжу на дивані», канал називається Томин, відео про її участь у цих спільниках і як вона вигоріла. Ви знаєте, я з Томою повністю згодна, і слухаючи її відео, я зрозуміла, що ось саме ця причина була, по якій я не хотіла йти в ці спільники. І якщо на початку ці спільники, вони дійсно мотивували, і якщо на початку в спільниках була якась шалена підтримка, то зараз її нема. Я розумію, чому її нема, тому що на вулиці дуже спекотно і мало хто в'яже, мало хто проводить свій час за комп'ютером, за переглядами відео. Тому, звичайно, цього немає і не може бути, це, це зрозуміло.
Але, ну, ще шалена підтримка – це да, дійсно, це круто, це необхідно, але там є для мене маленький мінусик. Мінус, правильно? Да. Мінус в тому, що я терпіти не можу якісь терміни визначені. Тобто якісь є терміни, і вони мене дратують. Я із-за цього вигораю. Тому що, ну, коли в'язання – це твоя творчість, то ти отримуєш задоволення. А коли ти працюєш, у тебе термін, тебе треба здати до якогось визначеного терміну твою роботу, то, звичайно, ти кидаєш все і робиш це. Так виходить з в'язанням. Так у мене було і до війни, коли я приймала участь в цих спільниках. На сьогоднішній день я приймаю в спільниках з термінами в трьох. Це топовий жилет. І, чесно кажучи, я вдячна кожному цьому спільнику за те, що я можу творити, і завдяки цим спільникам у мене виникають якісь ідеї ще для в'язання. Але я вигораю, я це бачу, я це відчуваю. Покидати спільники я не буду писати, дівчата, я виходжу зі спільника, не буду цього робити, але я вирішила не силувати себе. Встигну до дедлайну, до сроку дов'язати. Супер. Ні, значить так не буде. Так ось, перший мій проєкт – це топовий жилет, в якому я приймаю участь. І саме про нього я вам зараз розповім. Цей жилет треба дов'язати до кінця цього місяця. Я, чесно кажучи, дуже задоволена тим, що я прийняла участь в цьому, з цим жилетом, тому що мені вдалося спробувати доволі цікаву техніку – це туніс, в'язання туніським гачком. У мене ось є <laughs> готова спиночка. Мені здається, треба краще, о, ось так одійти. Трішки вона у мене косить, але після прання все буде добре. Я відв'язала вже повністю, ось бачите, зробила таку річ якби для горловинки, да, да, по спині, щоб воно мені не, не, этот, не давило. А також зробила невеличкі, ось у мене такі вийшли скоси плеча. Ні, є, це є. Все є, все добре, все як потрібно. Ось вони, бачите? Тобто я це потім з'єднаю, я думаю, після відпарення, ну, як не думаю, я знаю, я вже пробувала це робила, полотно стане на місце. Звичайно, уже зараз я в'яжу спинку перед, ось тільки в мене відв'язано передньої частини. Чесно кажучи, я знаю, що перед цим я міряла, я вже після цього в'язала, звичайно, але не багато. У мене було відв'язано сімнадцять сантиметрів. Мені треба шістдесят до першого числа. Ви розумієте, да? Ну, маю надію, що я все зроблю. Але ж не тільки мені треба його відв'язати, мені його потрібно ще відпарити, щоб воно висохло. Тобто попрати, відпарити, щоб воно висохло і вже з'єднати в єдине полотно і обробити горловину, бо я хочу обробляти горловинку і рукави. Це ось такий у мене задум цього жилета. Дякуючи топовому жилету, в мене він і з'явиться на кінець. Мені дуже до вподоби, я спробувала це полотно, ось дивіться, яке воно класне. Воно після відпарення, зараз воно таке товстеньке, здається, а після відпарення то дуже ніжне-ніжне вийде. Це таки буде, знаєте, або жилет на якусь блузу, або, можливо, буду носити як теплу футболку під куртку. Я таке люблю, <laughs> чесно я вам кажу. Так, ось так. І це мій топовий жилет, але я не буду все силити. Якщо встигну до тридцять першого, то зроблю. Ні, то так і буде. Адже, ну, у мене ще, звичайно, я чого і розслаблена була. Я його сьогодні вив'яжу, звичайно. У мене посилочка тільки не прийшла. Дуже довго вона йшла, я була здивована, мені прийшла пряжа. Ось я дозаказала цей моточок Alize, бо мені не вистачатиме. А вже з цим моточком мені буде повністю достатньо. Я зараз той дов'язую, приєднаю цей, відв'яжу стільки мені потрібно висоти. І вже там залишок я прорахувала, <laughs> щоб мені було чим обробити. Проєкт, в якому я приймаю участь, це вернісаж осінніх барвів. Назва розкішна. Для цього проєкту я сказала, заявляла три речі. Це светр на мене, а потім якісь аксесуари, я вже знаю, які я хочу, і іграшку. У мене, звичайно, не дов'язані три мої іграшки, але іграшку я створю. Якраз буде у Оленки проєкт в старті. От я якраз розпочну там в'язати ту іграшку і дов'яжу обов'язково, навіть відкладаючи на свої іграшки. І розпочну ще один проєкт, аксесуарчик. Для себе розповім, я його хотіла розпочати на початку, правильно зробила, що не розпочала. Тому що будь-який проєкт спицями чи гачком, він потребує в мене часу. Неважно, неважливо, це шкарпетка чи щось більш масштабне, як светрик. І я планувала з цієї пряжі, це Alize Angora Gold, по-моєму, так правильно звучить? Alize Angora Gold Simli, це я в'яжу жилет, а це Alize Angora Бахар, чи як воно, чи батік, чи як. Так. Коли йде перехід кольорів, бачите, ось так в мене виходить зараз. І я, у мене просто був кольоровий моток і білий. І я планувала на, по білому в'язати жакард. Але коли я розпочала в'язати жакард, воно просто згубилося. Я, звичайно, хочу зв'язати жакард, і він у мене буде, але я маю сумніви, що він буде в рамках того спільника. Тому що, ну, я розумію, що я, якщо я зараз це розпочну, я буду ще більше розпилятися, і мене це буде дратувати. Тому я спочатку закінчу жилет і закінчу цей светр, і тільки тоді я розпочну в'язати жакард. Це я так вирішила. Хоча дуже хотілося, тому явно у проєкті ось вернісаж осінніх барвів того проєкту не буде. Хоча про нього зараз я вам розповім. Якщо вам цікаво, то Обов'язково дочекайтесь, я створю це, бо я вже хочу, я жду, але спочатку треба це дов'язати. Ось так у мене зараз виходить мій светр. Ось тільки у мене відв'язано від підрізів. Ось таке невеличеньке. Ой, щось воно там засвітило, да? Ось таке, бачите, невеличке. Я не, не зважу, не, не заміряла. І я розпочала зараз в'язати рукав. Я буду в'язати білим кольором рукав, тому що у мене кольорового мало. Я відділила кольоровий голубий. Я зараз хочу в'язати білим кольором десь рукава, десь ось так приблизно. Потім, ну, буде якась невеличка визначена полоска голубим кольором. І трішки додам рожевого цього кольору, і вже потім завершу білим. Скоріше за все, один рукав я так і відв'яжу, а вже другий буду бачити, що там і як. Можливо, ні. А можливо, я відв'яжу білу частину, від'єднаю нитку, розпочну в'язати ті кольорові частинки, і тільки вже потім, бо тому що треба буде, ну, два рукави потрібно буде одночасно якби просувати, щоб і сюди вже потім я пущу білий. Якраз після цього рожевого у мене тут трішки голубого вже, бачите, є. Пущу білу кольору ниточку повністю. Вона піде в мене вся, ця білий колір до той довжини, де рукав. Потім в тому місці, де буде якраз по рукаву йти вставка кольорова, я вставлю залишок і дов'яжу цей залишок цієї ниточки і вже завершу білим кольором. Ось так у мене такий план. І горловинка також буде оброблена білим кольором. Хоча мені і зеленим дуже до вподоби, чесно вам скажу. Ось такий у мене виходить светрик. Я, як кажуть, його зліпила з того, що мала, хоча планувала взагалі іншу річ. Ну, мені все до вподоби зараз поки. Горловинку хочу зробити таку, знаєте, ту подвійну резиночку два на один чи три на один, ну, буду дивитися. І підшити, щоб вона така товстенька хочу. І, можливо, навіть такий зроблю низ. Але перед камерою в мене заплуталися <laughs> від мікрофону ниточка. Так. Наступний процес, який я розпочала в рамках третього проєкту, в якому я, ой, почухалась, приймаю участь «Зігрій мою душу». Це треба зв'язати щось без рукавів, жилет. Цей проєкт мені також дуже до вподоби, я хочу. Процес я розпочала, маю надію, що також хоч зроблю. Тут же ж рукавів не треба в'язати. Маю надію, що вони будуть. Але також в'яжу в своєму власному темпі. Ось що в мене і виходить. <laughs> Я не передягла на більш ширшу волосінь і не буду цього робити. Отут так дивіться, як є. <laughs> Вибачте, жартую, звичайно, але ну, ось як я і хотіла, бачите, така невеличка горловина. Ось. І піде жилет. І я хочу десь ось як от тут, бачите, в футболці йдуть рукавчики при спущенню. Але не так більш, можливо, так, ну, та трішки, можливо, зроблю поширше.
І потім подивлюсь. Ні, мабуть, трішки вужче хочу до цього моменту. До підвороту вам не видно на футболці. Ось такі рукавчики хочу мати ширину, щоб воно було, знаєте, ну, свободне. Ну, це ж жилет, все-таки можна було б щось вдягти або самостійно. І в'яжу я його регланом погон. Ось така в мене регланна лінія виходить. Ось як бачите. Бачите? Дуже подобається, що виходить. Мені подобається його в'язати. В'яжу я його з напівбавовни, і вона мені дуже до вподоби. Ось так. Ось такі мої процеси, які я тут розпочала, і мені прийшла пряжа. Ось ціла упаковка пряжі YarnArt Jeans. Я думаю, ця пряжа не потребує реклами. Взагалі, якщо ж ви не знаєте, то це п'ятдесят третій колір. У мене чорний. Я саме з неї хочу в'язати собі светр осіннє листя жакардом. Я вже підібрала малюнок. Спочатку я планувала цей светр в'язати, нікому нічого не розповідати, в рамках спільного проєкту двадцять чотири години. Можливо, я так і зроблю, але трішки в іншому проєкті, який я хочу, але зараз я не можу це собі дозволити. А можливо, я розпочну і буду в'язати, як усі, <laughs> і не буду морочити собі голову. Я вже на підготовку до цього проєкту витратила близько трьох годин. Я спочатку одне, одну з однієї пряжі планувала в'язати, мені це не сподобалось. Тобто перша, друга, третя пряжа. І я хотіла, щоб цей светр був в рамках якраз осіннього вернісажу, але, на жаль, цього не буде. Скоріш за все, ось мій зразочок. Я все ж таки вам покажу це все. Ось так має бути. Тобто я буду поєднувати, оце в мене буде малюнок, який буде йти по, в якості осіннього листя. Ось, має, бачите, як він як лягає з ці, поєднання з цією пряжею, з чорною. Як на мене, це самий класний варіант осіннього листя, який я хотіла. Мені дуже до вподоби, тому я і буду над цим працювати проєктом. Але спочатку завірш, завершу жилет, можливо, максимум вив'яжу светр. Тільки тоді я розпочну, тому що в мене ще є розпочата туніка і в мене є те, що гачком. Гачком я не буду починати нічого до тих пір, поки не пов'язую, що маю. Ось такі мої плани. З проєктів я не йду, але і не буду себе силувати, тому що якщо я не встигну, значить так тому і буде. І все, що ви побачили, це моє було в'язання, це моє в'язальне життя. І якщо вам щось сподобалось, пишіть. І, звичайно, до наступних зустрічей у наступних відео.